Наступним нашим кроком після створення і успішного погодження замовлення нам потрібно створити перевізні документи по цьому замовленню, <clears throat> щоб вагончики все ж таки поїхали. Створення перевізного документу може відбуватися двома способами. Кому який зручніший, той для себе обере сам. Перший спосіб — це ми можемо прямо з реєстра замовлень, стоячи на табличці добові обсяги, на узгодженому добовому обсягу, який ще не прострочено, натиснути на іконку статуса, і в нас засвітиться кнопочка «Створити перевізний документ». Перевізний документ створиться на відповідний маршрут. Він буде створений на ту категорію відправки, яка була вказана в замовленні, якщо вона була вказана. Тобто при створенні замовлення ви, мабуть, помічали, що там є можливість вказати категорію відправки повагонка, групова або маршрутна. І от саме цієї категорії відправлення буде створено перевізний документ. Якщо ж категорія не була вказана, як от в даному випадку її не було, то це буде перевізний документ на один вагон, тобто звичайна повагонка. Головне при створенні перевізного документу нам потрібно, щоб вагон, який ми вкажемо далі в перевізному документі, в створеному, він повинен прив'язатися до цього замовлення, до нашого замовлення, по якому ми створюємо документ. Прив'язка відбувається за трьома атрибутами, тобто основні атрибути, на які потрібно звертати увагу, по яким саме відбувається прив'язка, це рухомий склад, він в замовленні у нас обов'язковий атрибут, власність вагону, це теж обов'язковий атрибут, ну і володілець вагону. Якщо володілець вагону вказаний, то по цьому замовленню ми можемо створювати перевізні документи, в яких ми повинні вказувати вагони лише цього визначеного володільця. Тобто тільки вагони Лемтрансу ми зможемо коректно, ну потрібно, не то, що зможемо, а потрібно вказувати в перевізному документі. Інакше вагон не підв'яжеться до добового обсягу, ну і відповідно такий документ буде вважатися невалідним. І це повинні бути тільки зерновози, тобто ми не можемо в такому замовленні вказати напіввагони, чи платформи, чи ще щось.
Ось, якщо в замовленні володілець не вказано, це означає, що ми по такому замовленню можемо перевозити зерновози. Власність у них повинна бути власності українських підприємств, а володільцем вагону може бути будь-який володілець, окрім тих, які потребують обов'язкового узгодження. Тобто ви, напевно, звертали увагу, що при створенні замовлення, там, де ми обираємо рухомий склад і вказуємо володільця, у нас є от така опція: будь-який володілець, окрім тих, що потребують узгодження. Тут є табличка, перелік таких володільців. От Лемтранс у нас є. Такі володільці є, і от якщо їх обрати, то відповідно вагони мають бути тільки такого володільця. Якщо ж ми не обираємо будь-який володілець, то відповідно і вказати ми вагони зможемо будь-якого, окрім володільців з того переліку. Ну, давайте створимо перевізний документ спочатку от цим першим способом. Тобто ми станемо на узгоджений добовий обсяг, він у нас на 9 вересня. Володілець вагону не вказано, вказано тільки, що це зерновози і власність повинна бути у вагона українських підприємств. Створюємо перевізний документ. Так, чекаємо. Дивимося. Перевізний документ створився. Як я й казав, категорія у нас вказана не була в замовленні, тому автоматично створюється на один вагон по вагонках. В перевізний документ відразу перетягуються всі основні атрибути, які у нас були в замовленні, ну і які можливо було перетягнути в перевізний документ. Тобто в документ відразу маршрут проставляється, проставляються клієнти, тобто і відправник, і одержувач, і платник, і вантаж, який був вказаний в замовленні, теж сюди проставляється. Відразу хочу сказати, що замовлення, в яких, ну, ці всі атрибути у нас були обов'язкові для заповнення, і вантаж, і клієнти, вони переносяться в перевізний документ і автоматично блокуються, тобто їх в перевізному документі змінити вже не можна. Оскільки у нас, от ми бачимо в першій секції в загальній відомості про відправку, є табличка з добовими обсягами, і той добовий обсяг, на якому ми створювали перевізний документ, тобто до якого ми намагаємось підв'язати вагончики, по якому ми хочемо поїхати, да, він відразу проставився в цю табличку.
Ось, і все, що нам потрібно в такому документі дозаповнити, це от декілька атрибутів. Це ось не обрано ознаку навантаження ми оберемо, спосіб визначення маси оберемо. І все, що нам залишається, це вказати вагон. От як тільки ми вкажемо номер вагона, по ньому визначаться характеристики, за якими буде намагатися відбутись прив'язка нашого вагона до добового обсягу. Як я й говорив, ми от бачимо, що в табличці прописані ці атрибути, які перенеслися з замовлення, це от рухомий склад, власність і володілець. Ну, володілець в даному випадку порожній, це значить будь-який, окрім тих, що потребують обов'язкового узгодження. І нам потрібно добитись, щоб в полі номер добового обсягу е.Замовлення, ось тут уже на рівні вагону, у нас кожний вагон повинен прив'язатися до цього добового обсягу. Отут повинен з'явитися той же номер, який зверху в табличці написано, ось цей. Тоді прив'язка відбулася успішно. Ось давайте зараз я проставлю якийсь вагон. У мене тут є перелік вагонів. Деякі для прикладу. От підберемо. Так, ось я вказав якийсь номер. Це вгадали, що це зерновоз, тобто те, що нам і потрібно, 95-й рухомий склад. Власність правильно підтягнулась, і бачимо, що визначився володілець РТК Україна. Ну, оскільки цей володілець не в списку тих, хто узгоджує, тобто, відповідно до правил, цей вагончик автоматично прив'язався до нашого добового обсягу. Ось ми бачимо, тут прописалося значення номера обсягу. І окрім цього, в табличці бачимо, змінилась циферка. Тут був нолик, тепер одиничка. Це значить, в ПД, в перевізних документах, один вагон прив'язався. Все, документ створено. Ми його зберігаємо. Після збереження документа, оскільки ми його створювали з реєстра е.Замовлень, ми і повернемось в реєстр замовлень. Ось ми бачимо на вкладці «Перевізні документи» по цьому замовленню. З'явився наша чернетка, з'явилася перевізного документа. Ми звідси ж можемо її переглянути, коригувати, видалити за потреби. Ну, а відправити, звісно, ми звідси не можемо, відправити її потрібно з реєстра по відправленню перевізних документів. З того реєстру її можна відправити, і вона піде на обробку товарному касиру, тобто до прийняття документа.
Якщо категорія відправки у нас в замовленні була вказана групова, відповідно створиться груповий перевізний документ, в який можна підтягнути добові обсяги навіть з різних замовлень. Головне, щоб співпадали, ну, основні характеристики, тобто маршрут був такий же, вантаж був такий же, ну і одержувач, відправник. Тобто, якщо всі оці атрибути будуть співпадати, то ми тоді зможемо з різних замовлень вибрати добові обсяги, ну, на одну й ту ж або близькі дати. Тобто ви знаєте, що дається люфт в мінус 2 дні, плюс 2 дні для відправки. Тому якщо добовий обсяг на 9 вересня, то от до нього підійдуть добові обсяги там з 7 вересня по 11 вересня. Їх всі можна от в один груповий документ пододавати. У мене тут в прикладах немає, на жаль, таких, що групова є. Так що з реєстру замовлень не вдасться такий документ створити. Тому давайте перейдемо в реєстр документів по відправленню і створимо звідти. Заодно і побачимо інший шлях, звідки можна створювати перевізні документи. Тобто ми запомнимо, що от нам маршрут потрібен, щоб співпадав. Тобто ми будемо з Київ-Деміївський на Луцьк. Переходимо в реєстр ПД по відправленню. Створюємо перевізний документ. Обираємо Київ-Деміївський. Так, Луцьк 357 800. Вибираємо, що це у нас буде групова категорія відправки, навантаження на місцях загального користування. Добре. Створюємо. Так, от ми бачимо знову така ж табличка, але тут відмінність буде в тому, що в цю табличку ми можемо додати декілька добових обсягів, оскільки це групова категорія відправки. Ну, звісно, ми можемо спочатку, це у нас новостворений документ, як бачите, ми ще нічого тут не вказували, ну, окрім маршрута, звісно. Тут нема ні відправника, ні одержувача, ні платника, ні інформації про вантаж, ну нічого. Це пустий, така от порожня болванка цього документу, в якому ще нічого нема. Тобто, перше, що ми можемо зробити, от вказати планову дату відправки. Ми знаємо, що в нас там є замовлення і добові обсяги на 9 число. От ми вказали 9 вересня, натискаємо кнопочку "Додати", вона у нас стала активною після обрання планової дати.
Нам система підшукує, які підходящі добові обсяги на нашу планову дату навантаження є. В даному списку ми бачимо, що у нас от є замовлення номер 416, в ньому є добовий обсяг на 9 число. В цьому ж замовленні в 416 є добовий обсяг на 10 число, тобто ми його теж можемо сюди ж підібрати. І є 417 замовлення, яке теж на 9 число. Але тут потрібно бути уважними в плані чого. Ми не зможемо в один перевізний документ додати добові обсяги, в яких не співпадають оці от всі характеристики. І система нам в цьому допомагає, в тому плані, що от, дивіться, тут ми бачимо, що у нас в одному замовленні одержувач Kernel Trade, в іншому StepTrans. Тобто в даному прикладі я не зможу обрати добові обсяги з різних замовлень, тому що у нас одержувачі різні. Все інше наче і співпадає, але от як тільки я оберу одне, то автоматично система блокує нам інший добовий обсяг з невідповідними характеристиками, і я його обрати не можу. Але якби було ще одне замовлення, в якому співпадав би і одержувач, і все інше, то відповідно я міг би обрати їх декілька. Ну, в даному прикладі я для прикладу оберу обидва, наприклад, хоч вони із одного, але видно, що я їх можу декілька добових обсягів додати. І цим я що зробив? Тобто в груповий документ я додав добові обсяги сумарно на 10 вагонів. Тобто тепер я можу в цьому документі вказати 10 вагонів, і якщо вони будуть відповідати от характеристикам, то вони прив'яжуться до цих добових обсягів, і все буде нормально, документ поїде. От ми, в принципі, можемо той же вагон, який ми там вказували, це зерновоз, він нам теж по параметрам підходить, тому що у нас тут зерновози, власність правильна, володілець вагону у нас в добових його не було. От він нам цей вагончик прив'язався, як бачимо, до добового обсягу. Якщо ми спробуємо додати ще один, давайте подивимося, що в мене буде ще один зерновоз. Так, спробуємо інший номер. Так, теж зерновоз, як бачимо, теж РТК Україна. Ось він теж прив'язався до нашого добового обсягу. І в таблиці, в самій першій секції в загальній відомості про відправку, ми бачимо, що до першого добового обсягу прив'язалось вже два вагони.
По логіки прив'язки, по оцій, воно буде спочатку вагони будуть прив'язуватись до першого по списку добового обсягу. Як тільки виберуться всі 5 доступних вагонів, прив'язка піде до наступного, який підходить нам по параметрам. Ну, оскільки вони обидва підходять, ми б їх не обрали сюди в таблицю, не підходящі, то отак от прив'яжуться. Якщо ж ми якийсь добовий обсяг додали лишній, ну, наприклад, ми хотіли 10 вагонів, а от додали всього 2 і передумали, більше нам не потрібно, то система нам підказує таке от попередження є, що в документ додано добовий обсяг, на який не розподілено жодного вагона. Тобто ми бачимо один добовий обсяг, ми якби додали, але він тут не потрібен. У нас всі два вагона прив'язались до першого добового обсягу. Відповідно, цей потрібно видалити, інакше він тут ну, не до чого, він тут не потрібен. Ось. Ми його видаляємо, попередження зникає. Ось все. Ми всі наші два вагони тут успішно прив'язались. Єдине, що нам тут ще не вказано в документі, це та ж сама ознака засобів навантаження. Давайте вкажемо інформація про вантаж, ось два поля і спосіб визначення маси. Все. Всі поля заповнені. Зберігаємо. Все, чернетка збережена. Таким чином, от можна створювати групові документи, в які підтягувати декілька добових обсягів навіть з різних замовлень. От це все, що стосується коригування.